Добрий день, друзі. Сьогодні середа.
Всім привіт.
Да? Сьогодні середа, десяте серпня. Ми вийшли, хочемо сходити в епіцентр, тому що Сергій Якович виявив бажання займатися <laughs> своїми справами по дому і виявив, виявив, що на плінтусах то не вистачає таких штучок.
Не вистачає.
То може десь, да, не вистачає. Може десь оді повидирала, да, позатаскувала, може де що зламалося. В общем, хочемо подивитися ті штучки для плінтусів. Ось, і хочу купити, у мене закінчилось е, средство для е, прання е, ну, цих в'язаних,
Значить,
в'язаного трикотажу. Та то, що я <laughs> в'яжу. А у мене зараз, то у мене були е, напівбавовняні, а зараз я в'яжу вже е, шерстяні вовні, з вовни на українській мові. Трошки ж, бачите, ще вдосконалюю українську, тому що не дуже. От. І хочу ще купити для прибирання. Я купляю такий засіб Тортіла. Він такий універсальний екозасіб, і він дуже підходить теж, у кого є тварини, то він ну, такий невредний. Тому що де може, де може миєш підлогу там чи що, і не дуже змиється, то цей безпечний засіб такий. Ось так що оце йдемо. Трошки почав капати дощик, вітерець якийсь, і дощик такий куриний якийсь, да, да, Сергій?
да, такі
Куриний дощик почав капати.
і дощем не назвеш. Так, щось капає.
Да. Так що це чим чекуємо, будемо, будемо займатися справами сьогодні. Оце ж Сергій Якович, я прошу його покрасити двері, а він не хоче і вигадує собі різні другі справи, тільки щоб не красити. Сьогодні придумав полагодити плінтуса по всій хаті. Ну, будемо добиватися свого, як кожна жінка. Ось, друзі, вже прийшли з магазину. Хочу показати отакий засіб. От він, ну, якось так воно. Тортіла. Засіб ми, екозасіб миючий, універсальний для прибирання. Антибактеріальна дія, не потребує змивання. Якщо погано змиється, то нічого страшного.
Поглинає сторонні запахи і безпечні для домашніх тварин. Що це мені подобається, тому що в мене, коли ще була перша кошка Аліса, то вона не завжди ходила в лоточок, вона могла там на кафелі десь сходити. І дуже гарно убирає весь запах оцей засіб. Так що дуже, ну, рекомендую. Це такий мій <laughs> лайфхак. І от Оді моя, вона акуратна, в принципі, ну все одно в лоточку, ну, може такий запах бути, тому що ми зараз використовували раніше силікагель, а зараз ми використовуємо дерев'яні оці такі, ну, тверді такі дерев'яні, тому що силікагель зараз дороговатий вже. Ось, а оці дерев'яшки, <laughs> вони запах трошки коли сходить дають, то коли воно там просіюється туди вже, я, я коли мию судочок, оцей її лоточок, я мию цим засобом, а потім трошки туди лью цей засоб. Ну, пару капель там трошки буквально. От. І тоді запаху зовсім немає ні в квартирі, ніде. І вона довольна, тому що він не шкодить. Ось я хотіла таке розказати сьогодні, розповісти про цей засіб, який я використовую для кота. Тобто, ну, щоб <laughs> не сварити тваринок за те, що вони там десь не там сходили чи щось не те зробили, <laughs> краще за, за ними поухажувати. Ось, краще за ними трошки те, поприбирати, і буде чистенько, гарненько, не буде запаху. Ось, друзі, хочу показати, чим ми займалися сьогодні ще цілий день. Прибрали у себе у кладовці. У нас отака кладовочка, у нас такі дверки, така кладовочка, і <laughs> завжди тут з'являється якийсь хлам. Ось я сюди кастрюлі, які дуже рідко використовую, форми для випічки поскладала всі. Це перебрали варення, консервація, тут різне. Це те, оце на полочці те, що залишилось з тих років. А оце те, що цього вже року. Тут дуже погано видно, да. Ну, там смородина мама дала.
Абрикоса мама дала. Я ще нічого не робила варення в цьому році. Та, мабуть, і хватить. Там ще сливу мама назакривала все. Пилісос отак у нас залишився. Ну, чистенько вже, чистенько. Так, а з тієї сторони, ось, друзі, теж ще воно місце залишилося там. Це куча банок пустих. Ось моя консервація огірки, те, що я показувала. Це абрикоски мама дала. Це оце наша кабачкова ікра і кабачкова аджика. Ось ця баночка і все. Ну, ще позакриваю помідори, ще позакриваю перець. Це що з дачі. От, і на цьому все закінчиться. Отак оце калашматили сьогодні це цілий день в цьому коридорчику, де там плінтуса Сережа робив. А це ж оця ця, ці двері, які треба покрасити. Оце я один раз покрасила ще перед війною. Тут трошки залишилося, не хватило краски, і потім війна. Магазини були закриті. Ну, зараз ми вже купили, магазин вже відкрили, купили краску, все. І оце будемо покраси, докрасити треба. Тут у нас така две. Ось, бачите, оце ми постраждали від ударної хвилі. Оце як стрясло дом. Ось так у нас така тріщина появилась. Ну, тут вона така чимала. Бачите, така. Ну, якось заклеїмо, чи що, не будемо ми міняти цю, цю двір. Хай вже буде. Не будемо ми нічого робити. Ми вже тут, тут зробили такий ремонтик, ну, треба доробити, туди я вже повністю покажу, тому що тут ще не всі, не, не все. Оце ж ми цю е, двір купляли, коли Ярослава ще, Ярославу ще сватали. Типа временно, ну, вона така була, ну, не дуже гарного кольору, ну, ми зараз її, я, його, я її перекрасила. Ось. Так у нас. Ну, це таким займалися цілий день, витворяли. От. Ну, зараз піду робити вечерю, да й будемо вже відпочивати сьогодні. Друзі, зараз хочу показати, вирішила на вечерю приготувати підливку таку з вермишелькою. От роблю підливку. Підсмажила м'яско курине, оці штріпси курінні. Підсмажила цибульку. Зараз сюди додам Паприку, морк-, морквочку потерла, спеції, сільку, там таке все. І ще трошки додам вершків. Буде така підливка. Ну, як воно, типа до пасти, там щось таке. Ну, я не пасту буду робити, а буду просто вірмішельку там таку фігурну. І салатик зроблю, покажу потім. Це я як в процесі показала, як я сьогодні придумала. Може, кому буде за ідею. Бо завжди не знаєш, що приготувати на вечерю. Ну, це на вечерю сьогодні таке придумала. От. Ось хочу ще показати, я зробила салатик, це айсберг салат і помідори черрі. І хочу заправити таким соус зробила. Значить, йогурт безлактозний, ну, можна лактозний, <laughs> в принципі, тому що я їм тільки безлактозну молочку. Безлактозний. Додала сюди, такий смачний получився, так я хочу поділитися. Додала сюди гірчицю, додала сюди сушений чесник, сіль трошки, трошки цукру і трошки цієї приправи томати базилік. Дуже смачний получився. Можна ще, мабуть, добавлю італійських трав. От. Ну, от десь тут скільки в мене? двісті вісімдесят грамів баночка. Ну, тут вона не повна була, ну, десь двісті п'ятдесят грамів. Десь я поклала чайну ложку гірчиці, а то все за смаком трошки, трошки там, ну, небагато цукру, небагато сольки і приправку. Дуже смачно виходить. Ну, я частенько так, такий соус роблю, йогуртовий, заправляю салати. Може, комусь потрібно. Ну, а може, хтось уже давно це робить. Я давно це <laughs> роблю. Так що я думаю, що багато людей таке робить. Ну, поділилася сьогодні. Ось, друзі, я вже все приготувала, накрила на стол. Будемо вечеряти. Така незамисловата вечеря, але, я думаю, смачненька. Підливка така получилася. Салатик. Ось. Ну, все, на цьому буду завершувати свій влог. Ось, всім бажаю всього доброго, спокійної ночі. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки, вподобайки, а ми будемо вже вечеряти. І всім смачного, хто теж вечеряє, чи снідає, чи, чи там обідає. Всього, всього всім найкращого і доброго.